Ми сьогодні, шановні колеги, будемо говорити, бо ми разом працюємо для наших буковинців, зібралися для того, щоб обговорити перші аспекти і перші проблеми, які виявились в нашій області в зв'язку з призначенням з першого травня дві тисячі п'ятнадцятого року нового порядку надання субсидій. Суть сьогоднішньої прес-конференції полягає в тому, що нам треба довести людям, щоб вони вели себе спокійно, не поспішали заповнювати декларації, приносити, а знали, що у них є час до тридцятого червня дві тисячі п'ятнадцятого року. Всі, хто встигнуть подати декларації до цього моменту, отримують субсидію з першого квітня дві тисячі п'ятнадцятого року, тобто на три місяці назад. Це нововведення місяць, тиждень тому об'явив заступник міністра соціальної політики Мущинін на прес-конференції, яку проводив прем'єр-міністр України. Це говорить про те, що нема досконалого якогось такого рішення, воно постійно буде коригуватися. Під час перших зустрічей і нарад, які ми проводимо з представниками районних державних адміністрацій, представниками районних, селищних, міських, сільських рад, бо вони основні допоміжники людей у заповненні тих чи інших документів. Виявляються деякі складні питання, які також передбачені міністерством на протязі останнього місяця і внесені відповідні зміни. Всі складні речі, які пов'язані з будинком, на яких нема інвентарної справи, з рахунками, які залишаються написаними на покійну людину чи на е, господаря квартири, який не проживає. Всі такі питання вирішуються про призначення субсидії рішенням відповідних комісій при районних адміністраціях і районних містах обласного підпорядкування радах. Це передбачено відповідними такими речами і е, буде вирішуватися, субсидія буде призначатися на цілий рік. Будуть е, виникати ще якісь проблеми. Бо вчора, наприклад, я дивився передачу на каналі «Інтер», де показали великі черги у Шевченківському районі і говорили про те, що вимагають гроші за те, щоб оцю декларацію і заяву отримати в районному управлінні праці. Ну, це не зовсім так, бо, по-перше, Шевченківський район – це найбільший район нашої області. В ньому проживає більше сімдесяти відсотків мешканців обласного центру. І ясно, що в ньому завжди буде більше людей, ніж в усіх інших управліннях. До речі, навіть в цьому управлінні після обіду такого натовпу вже нема, як приходять люди зранку, з ними працюють, беруть заяви і будуть їх обробляти з першого травня, щоб люди другий раз не приходили. А е, про якісь гроші, які беруть, то це не так. Хтось, якщо хоче зробити якусь копію свого документа десь, то існують такі організації, де виплачуються е, якісь суми, і люди роблять такі копії, але ми не вимагаємо таких речей. Ми проводити будемо зустріч в е, вигляді запитань, ви мені будете задавати, я буду відповідати. І одне, я майже впевнений, із запитань буде про наявність все-таки деяких документів, які потрібні, крім заяви і декларації. І ми попробуємо нашим е, читачам і слухачам, і глядачам роз'яснити, для чого е, потрібні е, ці документи. Нам вони не потрібні, але вам для того, щоб заповнити відповідні декларації, треба від чогось відштовхуватись. І ви не можете знати точно свого дохіду за дві тисячі чотирнадцятий рік, десь треба брати довідку в тому місці, де ви працюєте, і щоб вам відокремили ще е, податок з фізичних осіб, щоб ви написали тільки те, що вимагається в даній декларації. Якщо люди хочуть поштою відправити до нас документи, то навіть пенсіонери хочуть узнати е, точну е, суму пенсії за той же дві тисячі чотирнадцятий рік. Якщо вони приходять до нас, у нас база пенсійна є, ми там, де приділяємо людині десять хвилин, ми приділимо і дванадцять хвилин, і людина заповнить ці суми з нашої бази, щоб не ходити додатковий раз в пенсійний фонд. Якщо людина хоче поштою послати, то вона також від чого має відштовхнутися, вона йде, ясна справа, в пенсійний фонд. Шановні працівники пенсійного фонду, ну, в такому випадку надавайте довідки, що маємо також допомагати один одному, і ми просимо вас війти в становище тих людей, які хочуть відправити документи поштою на управління соціального захисту.